Вітаю! Сьогодні ви у мене в гостях, і я продемонструю вам усі переваги новинки високої технології. Це кліматичний комплекс, справжнє відкриття у спекотні літні дні. Хоча користуватися ним можна впродовж усього року. Особисто я користуюся ним щодня і з задоволенням поділюся з вами цим прекрасним досвідом.
Кліматичний комплекс має функції охолодження, зволоження, антибактеріального очищення та вентиляції повітря. Завдяки колесам легко переміщається та не пошкоджує підлогу. Має симпатичний дизайн, простий в користуванні та дуже економний.
З моїм новим кліматичним комплексом я забула про усі ці проблеми. Він зі мною повсюди. Він легко переміщається із кімнати в кімнату. Завдяки своїм маленьким коліщаткам. Це дуже просто і легко.
Його енергоспоживання 60 Вт. Це приблизно стільки, скільки споживає одна звичайна лампочка. При використанні приладу протягом 10 годин на день кожного дня за місяць ви використаєте 18,6 кВт, в той час як кондиціонер витратить 372 кВт, в 20 разів більше. Кліматичний комплекс справді найекономніша пропозиція на ринку.
Як кожна жінка, я ретельно доглядаю за своїм обличчям, особливо в таку спеку, коли шкіра так легко пересушується. Зволожуючі креми – це, звичайно, добре, але цього недостатньо. Щоправда, з моїм новим кліматичним комплексом я забула про усі ці проблеми. А справа в тому, що охолодження повітря відбувається шляхом його проходження через холодну воду. Отже, ми маємо охолоджене повітря та ще й насичене цілющою вологою. А моя шкіра зволожена, я виглядаю впевнено і комфортно.
У мене велика родина і доводиться дуже часто готувати. Кожна жінка знає, що на кухні влітку це просто жах. Нема чим дихати, сукупність різних запахів просто катастрофа. Але зараз я просто вмикаю цей кліматичний комплекс. Адже він не просто охолоджує повітря, а ще й усуває всі неприємні запахи. Навіть коли мій чоловік палить, я не відчуваю запаху диму. Це просто дивовижно. Повітря завжди чисте, свіже, охолоджене. І мені набагато легше робити свою хатню роботу.
Принцип дії кліматичного комплексу дуже простий. Повітря проганяється через охолоджений холодною водою фільтр. Вода охолоджує і очищає повітря за принципом холодного випаровування. Об'єм бака становить 3 літри. Води вистачає на 12 годин безперервної роботи. Охолоджувач має систему обдування «Swing», яка забезпечує постійну зміну напрямку повітря в горизонтальній площині. Таким чином, в найкоротший термін охоплюється якомога більша площа обдуву.
Для мене кліматичний комплекс був справжньою несподіванкою. Придбати його Мене переконала моя дружина, але ж я не очікував від себе, що так звикну до нього. Економно і комфортно. До того ж він ефективно бореться з неприємними запахами, тютюновим димом. Тепер я можу насолоджуватися технологічним прогресом всюди, навіть на дачі. Це дуже комфортно.
Мобільний кліматичний комплекс відмінно справляється з комфортним охолодженням повітря спекотним літом. Цей зручний пристрій має компактний розмір, легко транспортується не тільки з кімнати в кімнату, а й на дачу чи куди ви забажаєте. Його вага всього-навсього 7 кілограмів, а потребує він всього 60 Вт, як звичайна електрична лампочка. Кліматичний комплекс має функції охолодження, зволоження, антибактеріального очищення та вентиляції повітря.
Дуже важливо, що в кліматичному комплексі є таймер. Коли я вмикаю його в спальні на ніч, то потім мені не треба прокидатися вночі, щоб його вимкнути. Він це робить сам. І тоді, коли я захочу. А якщо я раптом передумаю і захочу вимкнути його пізніше, для цього просто беру в руки пульт. Це дуже комфортно.
Кліматичний комплекс – альтернатива мобільному кондиціонеру, та використовує він абсолютно відмінний принцип роботи. В кліматичному комплексі не застосовуються фреони та холодоагенти. Все відбувається натурально. Повітря проходить через холодну воду або лід і набуває необхідної температури. Таким чином, абсолютно природно можна зменшити температуру повітря. Кліматичний комплекс має таймер і пульт. Ви можете контролювати його на відстані і задавати тривалість режиму праці.
Кліматичний комплекс особливо підійде людям, які страждають від алергії і мають захворювання дихальних шляхів. Він очищує повітря від пилу, бруду, квіткового пилку, шерсті тварин та інших алергенів. Отже, навіть тут, на дачі, я почуваюся цілком захищеною. Дякую, любий. <laughs>
Кліматичний комплекс очищає повітря від багатьох забруднень та видаляє неприємні запахи. Рівень очищення повітря 95%. Це відбувається завдяки повітряному сітчастому фільтру. Потрібно лише час від часу його очищати та залишати під впливом сонячного проміння, що відновлює корисні властивості фільтру. Ніяких додаткових змінних фільтрів. Дуже просто. Телефонуйте нам за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та оцініть усі переваги нового кліматичного комплексу. Адже він у 20 разів економніший, ніж звичайний кондиціонер. Кліматичний комплекс має функції зволоження, антибактеріального очищення та вентиляції повітря. Для зручності він також має таймер і пульт. Ви можете контролювати його на відстані і задавати тривалість режиму праці. Захистіть себе від пилу та алергії. Замовляйте кліматичний комплекс просто зараз та насолоджуйтесь ним протягом всього року.